Минулого сезону команда Мостище фінішувала так, що всі аплодували стоячи. Були як супергерої футболу району. Але цього сезону щось пішло не так. Замість звичних перемог – помилки, промахи і більше запитань, аніж відповідей. Мовляв, ми ж тільки розігріваємось. Але вже половина сезону позаду. Але тепер хлопці зрозуміли – відпочинок закінчився. Час піднятись і довести, що Мостище не тільки назва, а й команда з характером. І хоч у третьому таймі було важче, ніж у другому, вони знову в грі. Ми продовжуємо. Мостище проти Вигоди. На дні турнірної таблиці повітря особливе. Тут не грають, тут виживають.
Де твої буци, де твоя форма?
О, два копочка і два щитка.
І сьогодні дві останні намагаються не бути останніми. Ну, як мінімум, перед останніми.
8-0, а. Ну, блін, Коша, а ти казав, що вони там суперсильні будуть після зими, блін. Ви там понабирали людей, блін, не знаю, що, я не знаю, куди бігти, блін.
Я думаю, що вчора показник був серйозний.
Ми теж мали набирати, блядь.
Ми?
Набрали.
Та набрали, що не набрали?
Лаюк, Яцьків, нічого собі.
А ми ще не грали, блядь?
А?
Один, далі.
Що де?
Попів, блядь. А ви собі думаєте, та? Хто глухар, а хто сильний, та?
Джус, передаю палкий привіт.
Палки, то топ сирав, блядь, як палки привіт, блядь.
Це сарказм, ти знаєш таке сарказм?
Я знаю, таке лицемірство.
Спонсора! Спонсора знімай, давай. Знімай спонсора, блядь. Спонсор пару міхів дав, блядь, все нормально.
Сьогодні поляна виглядає чудово. Не поле, а гордість району.
Ж пиво я тільки за.
Що тільки за? Що ж, ви так тримають в команді, так чисто буде.
Для настрою.
Бо жалко, типа, просто.
Для настрою.
Ну, типа, відіграв перше коло, вже не файно, на друге коло його.
Президент команди – це як батя на весіллі. Не все пам'ятає, але без нього ніяк.
Задача в Лізі чемпіонів, щоб якнайдальше зайти. Ситуація, ми на передостанньому місці. Ну, теоретичні шанси за тройку зачепитися є, але це вони дуже важкі. Це треба виграти всі матчі і чекати, що хтось з тройки буде давати осічку. А команди там дуже в хорошій формі, з підбором гравців, я думаю, що буде важко.
Який номер, хлопці?
Сьомий.
Тренер завжди в бойовій формі. Коментар Мироновича.
Команда приїде, бо я знаю, я дзвонив.
Король команди знає тільки назву команди.
Та пара чоловік якісь нове сказали. Непоганих прийшло. Я не думаю, що вони так просто так лишились. Мали зніматися, але все рівно команда лишилась. Я чув, що команді там заявили пару нових людей. Думаю, що буде хороша гра завтра, якщо чесно. У нас потенціал, у нас пішло у нас двоє людей. Двоє старих знайомих. Юра Яцький і Лаюк. Вернувся назад команду. От тільки один Джуслі пішов. Ну таке, то його вибір, що хотів. Приймає, хай грає. Таке треба забувати. Всяке може бути. Та й того теж казав, що ми не попаємо нікуди, але якось залізли в тройку і кубок виграли. Таке, то футбол. Тут може бути все, що хочеш, в будь-який момент, тут може помінятися з ніг на голову.
Кажуть, у Мостища з'явився новий гравець. Молодий, свіжий, без шкідливих звичок. Ну, це поки що. Подивимось, скільки витримає.
Ні, ну я не є в такому стані прям печальному, знаєш, але воно своє дає. Трошки.
А ти на якій позиції граєш?
Де треба, там зіграю.
Всюди граєш, універсал. Як в футзалі. Сильно.
Можу і спереді, можу і ззаді, можу і в центрі. Як треба, і на ворота стану. Андрій Миронович має свій підхід до футболістів. Кожного тут знає, не один рік. Я думаю, що це коло все вийде. Трошки то коло привалили, але вже я прийшов, буде по-іншому.
Давай.
По сьогоднішній грі Вигода там знімалась, не знімалась. Кажуть, казали, не казали, десь команда є. Я наскільки знаю, що там команда. То заявила там 5 чи 6 нових гравців. Вони би просто так зараз не приходили і не грали. Значить, вони щось хочуть. Значить, їм щось треба. Ми заявили 5, я там знаю пару гравців, такі непогані гравці. Перше, що я вас прошу зараз, ніхто нічого не говорить. Ми виходимо на поле грати в футбол, а не говорити на полі. Говорити будемо потім. А хто буде говорити, то там збоку сяде на лавку і буде другий раз говорити. Хто буде на полі розказувати, хто як вміє грати в футбол. Ми говорили, все було класно, все класно у нас складало, все нормально. Сівкою почали грати, ми тільки починаємо говорити, все починається бардак. Починається такий бардак у нас на полі. Не треба говорити, на що цього. Люди слухають, я все розумію, та емоції, звісно, емоції, я там той не підходив, той відсказав, той ще там наговорив. Не треба цього на полі робити. За полем все, все за полем, без розмов.
Назар після травми не грає. Зате жодної гри він не пропустив. Бо на полі його брати, а на лавці його пиво.
І рахунок.
4-2.
Назік, біжи! З пивом! Назік! Назік, біжи! Пиво бери!
Хто розминається? Хорош. Ми знали, що ти проб'єшся.
Давай, давай.
Давай, давай.
Є?
Є, будь ласка. Чекай, чекай, що розминайся. Кашнули тебе, кашнули, Ромку. Ні, зараз буде грати, дивіться.
Може бути, може бути.
Назік, ти що там? Ти що там дав пивка?
Я його бистро на ноги поставив. Заморозка, нема ніхіра. Я пшикати, то ніхіра не пшикає. Що то означає пиво замість води принести. Він вже би не вставав, але видів, хто на заміну виходить, думаю, пора. Ліпше сам дограю.
Бий! Бий!
Що за багато?
Бий!
Та я!
Бий! Ну! Хорош!
Як покадав ривка.
Хорош! Добре, чисто. Що ж пивом? Голову розбив. Голову розбив, йди. Голову доброву, та йди, Назік.
Я що зроблю?
Ні, візьми вазу.
Водичку багато.
Де та хуйня десь тут її ставив?
О, те чорний?
Та. А от воно під ногою шустить.
Поможе?
Та поможе, зупини точно.
Біжи.
Блядь, штрафні дуже горять, знаєш, типу нема
А то перша гра, ну.
В смислі перша, вже п'ята.
А так перша.
Дивись, як клас. Ай-яй-яй.
Реально намахав потужно.
Він дивився, де чи то в штрафній, чи ні.
Так! Є контакт!
Сміється з нього, хлопці.
Ширше, давай, давай ширше. Набирай, бо, проси.
Середину просто, є ден всередині, є ден всередині.
Але ні, чувак, ми переглянемося в зону.
Тарас, ти вже пробіг скільки часу, блядь, видихся, блядь, віддай коротку передачу.
Він віддає Ігору, може і Олегу. Це дриблінг. Що ти
Він ще грає. Ти граєш чи ні?
Ще не вийшов, ви вже напхали, блядь. Кажу, ще не вийшов, ви вже напхали.
То може він ще не цей, не сходить.
Він може з перестраху, блядь.
Що як я не розумнувся? Давай, давай. То я ж казав.
Такий хруст був, що він ніби, блядь, кістку зламав.
Happy New Year!
Я не хочу, то я не хочу. Та там тут не хочу.
Біжи, Лукас.
У роздягальні тиша, але не порожня. Не сваряться, не кричать. Кожен налаштований як перед фіналом. Команда ніби не та, зібрана, серйозна і, схоже, нарешті грає не просто за себе, а одне за одного.
Та йдемо, то не цікаво, прям кричить, блін.
Та я в команду, блядь, теж нема кричати,
Саня скаже, таке
Думаю, коли хтось почне якийсь двіж робити, ні?
Давай, Кость.
Ну, зараз, удар!
Та бий зразу, Ігор!
Кості передаю привіт.
Хорош.
Слабо.
Я дуже передав.
Костя тобі стьомчиком передавав.
Сомчику такі, блядь, смайлики.
Знаєш, Гібі хоч кричав, але все вигравав той м'яч.
Опа. Пропустили.
Я,
Пора згадати, що ми ще не виграли. І бігти, хлопці, бігти. Як на останній автобус бігти.
Я в шоці. Це капець, бля. Заміни, бля, вибирали нормально, бля. Нічого не міняв, нахуй. Міняй, міняй, що міняй, нахуй? Давай міняй.
Костя там два рази забрав м'яч просто.
Ну міняв, бля.
Другий гол! І Мостище знову попереду. Тут вже не до жартів.
Хороші передачі
Блядь, здорово, нахуй, блядь, це... Так ну бути вже давно, блядь, не тепер.
Видно, що людина нова.
Лаю, лаю.
Пенка, блядь, і цього.
Останні в таблиці, але перші по драмі. Цей матч був дуже непередбачуваним.
Вигода, звісно, була, не знали ніхто, що за команда буде, але приїхала досить непогана команда, якщо чесно. Нині грали дві останні команди чемпіонату. Ну, що і дуже сильний футбол був, дуже дві. Ніхто не бив вперед, знаєш, як у нас бав-бав, нормальний взагалі футбол був. Як на дві останні команди чемпіонату, можна сказати.
Сьогодні ФК Мостище вирушає на важливий виїзд. Матч проти ФК Тужилів. Суперник упевнено закріпився в топ-3 турнірної таблиці. Але і ми не приховуємо своїх амбіцій. Боротьба за трійку лідерів для нас цілком реальна.
З днем народження! Бажаємо щастя, здоров'я, би ти ріс, примножувався. І всього найкращого.
Тільки не ширину, бля, йопти!
Чуєш, вулик, ти де був? Дома перед тим кукурузі, так?
Не був.
Ти якби не пішов, тобі бенку поставили кукурузі.
Синій чи зелений?
Жовтий! Миронович нові тактики не розказує. Навіть в лотосі нічого не каже. Каже, хлопці щось придумав, таке, каже, що капець. Сьогодні, каже, побачите. Побачив?
Грайте в футбол, получайте задоволення футболу, не треба той м'яч лупити куди-небудь, не треба нічого робити. Просто через передачу. Віддав передачу, відкрився, віддав, відкрився. Там десь зібрали людей з правого флангу. Через зад можна перевести на другий фланг, так само через середину можна перевести на другий. Не треба обов'язково там пхати весь час фланг 1-1-1. Зібрали там людей трохи, блін, оп, перевели назад другий бік. Зібрали з тої сторони, з лівої. Через зад, через воротаря можна. Там треба, щоб защитники відскакували зразу в сторону. Чули? Легко де готові, Лука, чув?
Скажи, ще підбори. Давай хоч
Чув, блядь?
Питання. Один кутовий, щоб...
Сказали воду лишити, а не доїти.
Тобі команда, ти вже адаптувався?
Ну, чи ні?
Тобі, Назік. Тебе щось з'їш.
Це буде принципова гра для обох команд. Тужилів захищає свої позиції і не хоче втрачати очки на власному полі. Мостище заряджене, зібране і готове довести, що заслуговує бути серед найкращих.
Голи почалися. Ми відкриваємо рахунок.
Нема, нема! Грай! Обігай! Обігай! Олег, бля! Олег! Та обігай його! Олег!
Дати, блядь, не побігти, блін.
Грайте, грайте, блядь!
Хай грає!
Ой, блядь. Коліно? Грай, грай, давай!
Коліно? А що стоїть? Як став?
Ой, Юра!
Але суперник швидко відповідає. І ні, це не кінцівка серіалу. Це справжня боротьба.
Бля, то не треба говорити.
Ну!
Нема нікого.
Швидше вибіжіть, двоє
Троє наших ззаді стояло, один він, блядь, сука, він вибиває. А бий! Йой, ну! Ну! Йой! Алло, блядь! Лукас! Сзади, блядь! Що ви граєте, блядь? Що ти зробиш? О! Ну! Є! Хорош! Нарешті!
Третього разу, але забив!
Миронович вже в роздумах. Чому ж суперники так просто проходять у наш штрафний? Треба щось робити.
Дуже легко все проходить, так що просто я не знаю, як це проходить. Ну, блядь, без ріків грають, блядь, просто без ріків. О, є! Кок? Є! Хорош! Хорош!
Здорово, бачиш, бо попадали в воротника просто.
Добре, що Лукас що подавати?
Я свічку би поставив, знаєш, той парашут.
Дуже тяжко, не знаю, 3-1 виграли перший тайм, але дуже тяжко. Дуже Люк прижав, в деяких моментах так було, що теж дивом не забили. Але нічого, нормально.
Але що ти дивись, і ти б'єш там, де він стоїть. Ти вас чотири. Блядь, ну ти там ззаді, блядь, Блядь, ну ти там ззаді, блядь,
Вас чотири. Знаєш, що
Я Ярему, блядь, догнав, він, блядь, коли догнав штрафні, коли один на один виходив.
А ви
Ти на Костя кидаєш штрафний, А ти там не маєш бути, коли Костя кидає штрафний.
Ти спиною біжиш і не встигаєш.
Ти маєш бути на своєму місці. Нащо ти себе мучиш? Вон тут зона ціла виходить.
Там була вільна зона.
Де вільна зона?
Ну, я побіг туди, дивлюсь, всі закриті, блядь, Костя мені кине.
Там є кому бігти.
Та все, ну.
Все? Добре, тихо, все, давай, заспокійтеся, все нормально.
Чуть-чуть м'ячик потримати,
Лише потримайте м'яч, бо нас не возять цілий перший тайм. Бабах, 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 бабах. Ми, бля, м'яч не могли вибити там в один момент. То п'ятками, то ми не могли, блядь, ми не могли м'яч там вибити, блядь, своєю штрафною. Ті нас там притиснули, ми п'ятки, хіратки, бля, вибиваємо хер зна куди, бля. Та легше, якщо вже так важко, то ліпше в аут вибити, то й все. А тоді сяду всі назад, та й спокій.
У перерві тренер не просто роздає настанови. Він нагадує, що бігати потрібно всім, а не лише двом найшвидшим. Команда як єдиний механізм. Компактна, рухлива і заряджена.
Ні, ну так.
Повернулись!
Тихо, грайте в футбол!
Як на мене, то був.
Показуй тобі!
Такий самий баланс.
А я звідси тебе вже видно, бля, звідси видно!
Що видно? Карточка! Пауза, пауза. Вибігає, сам виходить.
Жовто, жовто, Ігор.
Ну, здорово.
Є.
Поки ні.
Поки не заб'є.
То заблизько, для поки заблизько.
Ну, що ти перейшов з мости збору? Тобі пару слів. Скажи щось.
Що, більше грошей дали?
Я нічого не говорю.
Чого? А він на другий сезон буде в Мостищах, а навіть да, м'ячі подавати. Гол! Гол! Легша заміна!
Мостище знову забиває. Комбінації йдуть як по маслу. Поки що все під контролем.
Як тобі гол?
Нормально.
Диви, ногу, аж ногу звело чоловіка.
Цього віддав себе голову.
Напад не йде.
Чуєш, доки нам то заявка, бля.
Тепер все.
Він, напевно, поїхав по траві.
Хорош.
Тільки що?
Та дали тільки що.
Тільки що?
То тобі за гол, бля, дали.
Ти в'яжеш, блядь! Біжи! Ну, Юре! Ну! Біжи! Юре, дай пас! Пас! Бий!
Та що це за прийом, бля?
Бий! Є! Хорош!
Мирон!
Хорош! Мирон, випускайте напад!
Пішли, заміни пішли в рух.
Зеник – фанат ФК Тужилів. Сумно констатує, історія повторюється. Знову не можемо вирвати перемогу на фініші сезону.
Не знаю, знову вже була така ситуація, що друге коло у нас знову щось не йде гра. Ми перше коло закінчили на третє місце, тепер я не знаю, друга гра 5 голів пускаємо.
А в кінці.
Що буде далі?
А тим часом Мостище тренується, не зупиняється і вже готується до наступного виклику. Сильного суперника ФК Голинь. Далі буде. І це буде гаряче.